I gave my hand for you to hold. I gave.
Так, сьогодні у Львові замовили мені сьогодні огляд автомобіля. Будемо дивитися цікаву машинку. Ну, показувати я її не буду, тому що замовник попросив, щоб не показувати автомобіль. Прохання замовника. Одне можу показати, що дивитися будемо ми її тут на Рік авто. Якщо там будуть ще якісь цікаві варіанти, то я познімаю, покажу, якщо там всередині дозволять взагалі знімати.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, no.
Так, ну от я зайшов тут на територію Рік авто. Значить, що тут є? Q5 18 року, 2-літровий бензин, пробіг 51 тисяча, ціна 32 900. Так, Honda Pilot 16 року, 3,5 бензин, пробігу 77 тисяч, 28 900. Q8 19 року, 3-літровий бензин, 14 тисяч, 79 900 ціна. Так, що ще є цікавого? Бумер вон який стоїть. Торпеда. 730 дизель, 3-літровий, 103 тисячі, 27 800. Так, що ще цікавого? Шкода 14 року, 1,6, дизельна, 241 тисяча, 10 900.
Так, 18 рік, Q5, 2-літровий бензин, 47 тисяч пробігу, 34 500. Так, Рок 19 року, 2,5 бензин, пробіг 8 тисяч, 21 900. Соренто 15 року, 2,4 бензинова, 83 тисячі пробігу, 18 400. Пиж 3008 16 року, 1,6 дизельний, 168 тисяч пробігу, 14 400. Так, Mazda, таку от Мазду 12 року в Луцьку я знімав, в мене вона буде на каналі. Порівняєте ціну, порівняєте стан, зовнішній вигляд. Значить, 2,2 дизель на 12 рік, 183 тисячі пробігу, 15 900. Так, порівняємо по цінах. Значить, Hyundai i30, 14 рік, 1,4 бензиновий, 187 тисяч, 8700 ціна на нього. Так, Citroen Jumper 2,2, 12 рік, дизельний, пробіг 265 тисяч, ціна 10 900. Так, автовози стоять новенькі, повністю. Повністю новенькі автовози, а тут на них, ні, тут ціни на них немає. Так, а на цей є ціна. А ну-ка, що тут? Спринтер, 3-літровий дизель, 18 рік, АКПП повна, 33 800 ціна на її. На таку машинку. Повністю ще нова. Все ще в такому. Короче, ідеал. Машина ідеал. Так, Мерс S500, Long, 6 рік, 5,5, бензин, 228 тисяч. 4MATIC, 14 900. Такий шкіряний салон, а я скажу, вже боковушка підтерта чуть-чуть. 228 тисяч пробігу. Так, тут ціна на RAV4, 16 рік, 2,5 гібрид, 61 тисяча пробігу, 24 900. Так, це в нас GL 450, 7, 2007 рік, 4,7 бензинова, 216 пробігу, 16 900.
Чуть м'ятинки по боковухі є невеличкі. Затонірована вона. Вона по сиденью, конечно, просажена конкретно. Так, Kia Carens 2008 року, двохлітровий бензин, пробіг 183 тисячі, 6400. Далі Jetta 13 року, двохлітровий дизель, 128 тисяч пробігу, 12500. Так, Avensis, ну цікаво, яка тут ціна на Avensis, 11 рік, двохлітровий бензин, 76 тисяч пробігу, 14700. 14700, потім Nissan 350 Z 2008 року, 3,5 бензиновий, 30 тисяч пробігу, 10900. Так, Mazda. Mazda 1,5 бензинова, двоєчка, 14 рік, 113 тисяч пробігу, 8900. Так, на цей гольфець, що тут ціна, 15 рік, 87 тисяч пробігу, 14900, двохлітрова. Так, тут Корса 12 року, 1,2 бензинова, 8900. Потім Mazda ще є 6, 9 рік, двохлітровий бензин, 135 тисяч, 10900. Так, потім Мерс стоїть раритетний. Ну-ка, яка на нього буде ціна? Має бути ціна написана. Так, що тут з ціною, я не бачу на нього. 1975 рік, є 240, 2,4 дизель, 34 тисячі пробігу, 15800. 15800 такий апарат. Ну, тут все просто, вот, просто, блин, в офигенном состоянии машина по салону, вона вся вичищена, вилизана. Ну, я думаю, тут, конечно, вже шпаклі на її наложили нормально, але вигляд її, конечно, тут бомба. Такий от апаратище стоїть тут. Руль перешивали.
Так, далі що ще цікавого є? Бумер є ще. 740 12 року. Бензин, 126 тисяч пробігу, 24 900. Так, і ще один раритет. Чайка. Це видно той самий мастер перешивав, що і того Мерседеса салон. Світленький салон, шкіряний, руль перешитий. Ні, тут руль, ні, тут руль іде чисто пластиковий. Нічого тут він не шився. Така от торпеда. Конечно, машина. Машина космос. От ззаді. Так от це все виглядає, шторки. Наскальна живопись. Якісь аборигени вилізли з підвала, щось понаписували. Це ЛА 250, 14 рік, 2-літровий бензин, 53 тисячі пробігу, 19 400. Так, Б-клас, 17 рік, електро, 39 тисяч пробігу, об'єм не написали, 24 900.